Доброго дня, люди добрі! Зі святом вас! Будьте здорові! А ви не бачили моєї куми? Казала, прийде. А як прийдуть іще дві куми моєї куми, то я знатиму новини не тільки нашого села, а й всієї округи і області теж. Ось тільки зараз трішки приберусь. Ой, там.
Хух, на силу дотягла. А, а ви все співаєте.
Ой, кумасю, а ви звідки? І що в мішку своєму несете?
Так оце добиваюся з роботи на пригоду отаку, як не було чого вкрасти, та набрала хоч піску. Нас, кумасю, лиш дурні йдуть з роботи в порожні.
А, знаю, кумасю, які ви розумні. Які ж ви у мене розумні.
А як же ж, як же ж?
Слухайте, кума, а як там кум поживає?
А шо, кум? Шо, кум? Як пив, так і п'є, як бив, так і б'є.
Ну і слава Богу, аби тільки здоровенький був.
Хоч присісти на лавку можна?
Та сідайте, бо кажуть люди, що в ногах правди немає.
А де той пес ваш? Не вкусе?
Ой, кумасю, був у мене пес, як побачить злодія, що краде, то як загарчить, що за злодієм аж кварчить. Як ухопить небораку, то вже вкуси його за...
За що?
Та за ногу.
То де ж ти ви того пса поділи?
Продала, почало й на мене кидатись. Сідайте, кумасю, сідайте.
Доброго дня вам, дівчаточка.
Ти поглянь на неї, цвіте, що ж тебе вже приключилося?
Та у мене така радість, така радість. Я вже розказала всьому селу, і сусідові, і куму. Я виграла лотерею величезну суму.
Та хватить вам базікати вже про ту лотерею.
Та я з вами ділюся радістю своєю.
І що нам та радість? Хвалитись навчились?
Краще би, кумонько, грішми поділились.
Ага, прямо в час, в самий раз. Захотіли гроші, а мозоля в галоші.
Сідайте, кума, сідайте.
Доброго вам дня, дівчата. А чого ви тут сидите? А що?
А що?
Ви хіба не знаєте, що панько оженився?
Матір Божа!
Чи ти бач?
Правді?
І взяв собі таку жінку, наче з ума розуму збився. Вона, знаєте, така товста, така товста, як ота, що крутиться.
Балерина?
Та де там, як бетономішалка? Чи то може така, як ви, кума?
Як я?
Чи то страшніша, та й за вас дурніша свять.
Свят, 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 матір Божа.
Сідайте, кума, сідайте.
А ви, кумоньки, не бачили, що кума Галька з курортів приїхала?
А що вже є?
А як її кум на курорт спроваджав, бачили?
Ні.
А я була на автобусній зупинці, та й там і огледіла.
Що й зробила там?
Проводжав кум куму лікуватися від зайвого жиру. Проводжав, як на той світ. Скажу вам одначе, розціловує автобус та мало не плаче.
Та-та-та.
Тут кума вже, бачу, сіла, автобус набере розгін. Ну а кум же що є сили, кричить навздогін. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не їж сала, не їж м'яса, та не поправляйся, особливо не їж торта, слідкуй за собою, а отам на повороті та й в стовп головою.
Йо-йо. Свять, свять.
Чухнув лоба, сів та й каже, а щоб ти згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти чорта з'їла.
Так і сказав.
Так. А що у вас які новини?
А, он мої сусіди Іван та Фроська весело живуть, цілий день у схованки грають.
А як це?
А це як? Ну, то Фроська самогонку зранку сховає, а Іван так цілий день шукає, а як знайде, туди й Фроська ховається.
Правильно?
Ой, дівчата, щось у мене болить поясниця. Напевно, простудилася чи якась пропасниця.
Цю кумасю, та це не страшно, біда невелика. Кажуть люди, як болить від неврозу спина, помагає я зміїний чи жіноча слина. Натерти?
Ні-ні-ні, дякую. Таке скажете, невже?
Так, кума у мене кожен день буває. Хворе мій, місце мій Микола спиртом натирає.
Точно, точно, спирт поможе, штука ця відома. Тільки ти мені скажи, коли Микола буває вдома?
Чуєш, я чула, що твій Микола у Київ їздить.
Ну і їздив, а тобі то що?
Та він ходив до Лаври, та ще до Софії.
Тю на вас, кума, до якої лаври, про таку й не чула. А Софія заміж вийшла, он хату будує.
Та то мій чоловік. Ой, кумоньки, в кожного своє. Вчора я їздила на базар по м'ясо, на базарі дід стояв вже багато часу. Думаю, то підійду я до нього. Питаюся, по чому м'ясо? Каже, двадцять гривень і відріжу хоч з якого боку. Та ні.
Та байка байка.
Та я дивлюся, воно худе. Я кажу, худий ваш цап, а ціна ні в року. Він мені каже, дешевше ні дам ні за що. Ви якби отак хворіли, так була б не краще. Я та, та я ся питаю, та нащо було різати, як тварина хвора?
Тьфу на нього.
Він мені що каже, так ніхто його не різав, сам іздох учора.
То добре, що він ще тобі повів.
Капець. Слухайте, кума, що то за людина вас води на городі оглядає?
Де? Ой, кумасю, знайшли що спитать. Хіба то людина, то людина, то то мій зять закуску шукає.
А зять любить узять, щоб було йому що взять, треба добре працювати.
Ну і хватить вам базікати, краще людей зі святом привітайте.
Бо з яким то святом?
Та як з яким? Та з Днем Незалежності.
В добру пору, в добрий час ми вітати раді вас.
Хай добрі справи йдуть у вас повсякдень та й повсякчас.
Сьогодні шлемо теплі ці слова вам, добрі люди, низький уклін.
Здоров'я і наснаги хай Бог посилає усім.
Зі святом вас!